Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні у нас з вами урок позакласного читання. Ми познайомимося з дуже гарним оповіданням Василя Олександровича Сухомлинського, яке має назву «Байдужість до батька-матері не прощається». Але перед тим, як розпочати працювати над нашим оповіданням, я пропоную вам позмагатися у швидкому читанні ось у такій скоромовці. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Отож, спробуємо почитати швидше. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Бачите, діти, я швидко прочитала. І вам удома пропоную швиденько, гарно навчитися читати цю скоромовку. Діти, ми вже неодноразово з вами говорили, хто ж такий Василь Олександрович Сухомлинський. Давайте ж пригадаємо коротенько, хто ж, ким він був. Це автор близько тисячі двохсот художніх творів, оповідань і казок для дітей, великий відомий педагог, мудрий учитель, публіцист, письменник, чудова людина. Діти, перед читанням нашого оповідання давайте ж пригадаємо, а хто ж такий хлібороб? Хлібороб – це професія людей, які вирощують зерно. А хто ж такий диригент? Це слово буде згадуватися у нашому оповіданні. Отож, диригент – це людина, яка керує виконанням твору, оркестром, хором, ансамблем. Ось подивіться на малюнки, які зображені на екрані. Зображений хлібороб ліворуч та диригент праворуч. А зараз уважно послухайте саме оповідання. Байдужість до батька-матері не прощається. У маленькій лікарні на околиці великого міста лежали дві матері – чорнокоса і білокоса. Вони народили синів в один і той же день. Обидві матері були дуже щасливі, вони мріяли про майбутнє своїх синів. «Я хочу, щоб мій син став видатною людиною», – казала білокоса, «музикантом або письменником, відомим в усьому світі, або інженером космічних кораблів. А я хочу, щоб мій син став доброю людиною, сказала чорнокоса, щоб він ніколи не забував матері і рідного дому, любив батьківщину і ненавидів ворогів. Щодня до молодих матерів приходили чоловіки, затамувавши подих, дивилися на личка своїх синів, а в очах сіяло щастя, подив і милування. Минуло тридцять років. У ту саму лікарню прийшли дві жінки – чорнокоса і білокоса. В їх косах уже сріблилася сивина, але жінки були такими ж гарними. Їх обох поклали в одну палату, щоб лікувати серце. Жінки впізнали одна одну і розговорилися.
Ким же твій став син? Спитала нарешті чорнокоса мати. Видатним музикантом, з гордістю відповіла білокоса. Він тепер диригує оркестром, виступає у найбільшому театрі, буває за кордоном, і назвала ім'я сина. А твій ким став? Спитала білокоса. Хліборобом, механізатором. Син мій оре землю і сіє хліб, збирає врожай. Живемо ми у селі, у сина двоє дітей. А проте щастя тебе не обминуло, сказала білокоса. Твій син став простою, нікому невідомою людиною. Їх мільйони. І два дня не минуло, як до чорнокосої матері приїхав з села син. В очах неньки світилася радість. Здавалося, що вона в цю мить забула про свої болі. «Видужуйте, мамо», – сказав син і на прощання поцілував її. А до білокосої матері ніхто не прийшов. У сина зараз концерт. Якби не концерт, він, звичайно, прийшов би, задумливо мовила білокоса. На другий день, надвечір, до чорнокосої матері знов приїхав її син хлібороб. Привіз бджолиний мед, паляницю, яблука. Від щастя обличчя в чорнокосої світилося і зморшки розправлялися. До білокосої матері ніхто не приходив. Так повторилося і втретє, і вчетверте. Минув місяць. До білокосої матері так ніхто і не прийшов. Лікар сказав чорнокосій матері: «Тепер ви зовсім здорові». А білокосій тихо промовив: «Вам ще треба полежати. Звичайно, ви теж станете зовсім здоровою». Говорячи це, лікар дивився чомусь убік. За чорнокосою матір'ю приїхав син. Він привіз букет великих червоних троянд. Прощаючись, прощаючись із чорнокосою матір'ю, білокоса попросила побути з нею кілька хвилин наодинці. Коли з палати всі вийшли, білокоса мати із сльозами на очах сказала: «Скажи, Любо, як ти виховала такого сина? Ти щаслива, а я...» І вона заплакала. «Я скажу тобі всю правду. Син, якого я народила, у той щасливий день помер. Помер, коли йому не було ще й року. А це не кровний мій син, але рідний. Я усиновила його трирічним хлопчиком, але я для нього рідна людина. Ти це бачила своїми очима. Я щаслива, а ти нещасна людина, і я глибоко співчуваю тобі. Якби ти знала, як я страждала в ці дні за тебе. Вийдеш з лікарні, піди до сина і скажи. Його бездушність повернеться проти нього. Як він ставиться до матері, так і його діти ставитимуться до нього. Байдужість до батька матері не прощається.
Діти, пропоную вам скласти ось таку схему. Ми охарактеризуємо сина чорнокосої матері, сина білокосої матері і знайдемо спільне між цими матерями. Отож, що у них було спільного? Вони народили дітей в одній лікарні. Обох синів любили матері і бажали їм щастя. Давайте охарактеризуємо сина чорнокосої матері. Це був простий комбайнер, але добрий, щирий, люблячий син, який постійно відвідував матусю у лікарні. Син білокосої матері був відомим музикантом, але байдужий, бездушний егоїст, який жодного разу не приїхав до матері. Яка ж головна думка оповідання «Байдужість до батька-матері не прощається»? Це любити, поважати і ніколи не забувати про своїх батьків, адже байдужість до батька-матері не прощається. Отож, діти, я сподіваюся, вам сподобалось це гарне і дуже повчальне оповідання. Вашим домашнім завданням буде відповісти усно чи письмово за вашим бажанням на питання, які є перед вами на екрані. Отож, я сподіваюся, ви любите своїх батьків і завжди будете їх робити щасливими, адже байдужість для батьків – це найгірше. Отож, дякую за увагу, на все добре.